Він зовсім не малий поміж містами, той Вифлеєм, царя Давида дім, дарований святими небесами. Родився там Христос, Спаситель всім. В ту ніч земля про нього ще не знала, а вже пітьма гріховна зникла враз. І тільки небо в радості співало, збулись слова пророків у той час. Світ міцно спав, Марія лиш не спала, залишивши і хвилювання, й страх, дитя до себе ніжно пригортала. Ось щастя мами на її руках. І вістку добру пастухи приймали, їх дивом Бог в ту ніч благословляв. А ангели святе передавали. Осанна, хор небесний повторяв. Не бійтесь, радість нині вам звіщаю, у яслах народилось немовля. Він всі переживання ваші знає, і тільки ним врятується земля. Про це і мудреці далекі знали, з дарунками за зіркою ішли. Зоря шлях до любові показала, вони дитя обіцяне знайшли. Христос прийшов з небес і зміг лишити престол, всю велич вулиць золотих, щоб тих, хто спить в гріхах, їх розбудити, хто скривджений життям, зцілити тих, щоб люди щастя і добро пізнали, він благодать і милість проявив. І людям, що образ гірких зазнали, свої обійми сам Господь відкрив. Зціляють рани нам Ісуса руки, на волю Він виводить із пітьми. І розуміє розпач, знає муки, які порою втомлені всі ми. Він знав, чому прийшов, на що чекати, свій бачив шлях, страждання зокрема. Жив тут, де смутку і молінь багато, для відпочинку місця де нема. Про нього так багато говорилось. Прозрів тепер і бачить Вартимей. Уста німого в радості відкрились. Благословляв Ісус малих дітей. Яїр щасливий донечку знов чує. Хтось має замість осуду любов. В Віфезді хворий більше не сумує. У Кані Галилейській свято знов.
Христу ж відкрився шлях по Долороса, смиренно, як ягня на страту йде. Кров капає свята, стікають сльози. Мовчить він, а юрба кричить, гуде. Прикрашений вінцем був із тернини, побитий весь, хоч зла і не зробив, на себе взяв людські страшні провини. Так дорого спасіння оплатив. А ніч Різдва – народження святого. Він зараз зовсім крихітний малюк, дрімає в яслах син живого Бога. Прислухайся до головного, друг. До нас прийшов, і в небо шлях відкрився. Через Ісуса неземне дитя. А до Голгофи тільки років тридцять. Вони стрілою швидко пролетять. Проколить меч Марії душу бідну. Та Божий план здійсниться і без змін. І зрозуміють люди, як потрібний Ісус їм. І другом може стати Він. Хвали достойний. І у всяку пору хай славиться Ісус у всіх серцях. Прийшов сюди, щоб з ангельським ми хором йому співали пісню в небесах.